Зараз ми знаходимося на місці, де нещодавно ще були кучугури, скажімо, із останками тварин. А власне ми бачимо, ще вони залишилися, але бачимо результати якогось труда. Давайте ви нам прокоментуєте, що тут, власне, відбулося після виходу нашого репортажу в...
Скоріше, скоріше всього, прикрили бульдозерами, е, нагорнули землю на кучі, і так воно все залишилося там все під землею.
Ви бачили особисто, як тут відбувалися роботи?
Ні, ні, не бачу. Ніхто не предупреждав, ніхто не говорив, ніхто не при, е, нас приглашав сюди.
Тобто ви думаєте, що просто згорнули землю?
Ну, да, просто загорнули на кучі ці е, тварин відходів. І все залишилося на місці.
Тобто який, яка ваша думка, який результат з цієї роботи є?
Ну, результат е, закрили е, тільки так, щоб е, візуально було не видно цих відходів, а ці відходи вони продовжують гнити під землею і робити своє діло.
Скільки у нас тут оцих локацій?
Цих локацій, мабуть, штук вісім по периметру цієї площі зеленої маси.
А ви не знаєте, яка територія взагалі задіяна? Я пам'ятаю, ми
Територія задіяна, ми її можемо обходити практично ногами. І якщо буде ісчислятися в гектарах або в сотках, то, мабуть, пів гектара буде точно.
Тобто це пів гектара забрудненої землі.
Да.
А ви зверталися останнім часом до влади, які вам відповіді приходили?
Е, Відповіді е, позитивні приходили, тому що е, голова адміністрації районної відповідав, що прийме міри, і навіть при нас визивав начальника міліції районної, щоб приймались міри. Але ми далі не освідомлені, не знаємо, що було там, які результати і так далі. Так далі. З головою сільської ради Синюшиного Броду розмови ми, власне, не, не вели вже <clears throat> після цих всіх
Пан Дмитро, активіст, який перед цим займався цим питанням, сьогодні знаходиться в лікарні.
зустрічей.
Як ви думаєте, це результат того, що, можливо, стрес людина отримала?
Скоріше всього, що да, тому що е, результат був на лице, бездіяльність і е, неактивна відповідальність е, цього, цього всього, що відбулося.
Тобто його хтось пресингував?
Е, я цього не чув і думаю, що ні. Думаю, що ні. Але е, він займався зборами трав і вдруг бачить після розмови е, і жалоби з екологами і так далі, і так далі, появлялись нові кучі відходів е, тварин забитих. Тому він, ясне діло, що <clears throat> нервував, і організм не железний, наверное, скоріше всього, що так і произошло. Вдруг попав в кардіологію.
Ваша думка, от що мають понести ті люди, яку відповідальність мають понести ті люди, які засмітили цю територію?
Знаєте, я е, надіявся на те, що це е, приостановиться і е, більше не буде відбуватися. Але то все, що було зроблено, нерадиво, потрібно було убра... ну, убрати його, вивести, зробити офіціальний скотомогильник і не розпускати цю екологічну біду. Екологічну біду.
Ви вважаєте, що це екологічна катастрофа?
Напевно, да. Якщо е, внизу річка Синюха, е, тут дачні кооперативи, набиті скважини, е, ручьи, родники води, попадає це все діло, і в результаті що може бути? Може бути біда.